А нині ворог зовсім не дрімає, ще більше хоче звабити людей. Активно взявся за усіх дітей і на них щоднини стріли направляє. На допомогу татові чи мамі, щоб від гріха дитину вберегти, щоб ворога в бою перемогти, приходять ось ці правила звичайні. Найперш за все, молися за дитину, для неї в Бога мудрості проси, в молитві ревні руки підноси, щоб Бог беріг її у кожну днину. Навчи дитину шляхом йти правдивим, із перших днів, допоки ще мала, щоб серце своє чистим зберегла, щоб не манив її цей світ зрадливий. Навчи дитину кожен день молитись, зв'язок тримати з люблячим отцем. Дитині в цьому будь завжди взірцем, щоб доброго могла від тебе вчитись. Навчи дитину Господа любити, любов і ти у серці бережи, своїм життям дитині покажи, що на землі найкраще з Богом жити. Навчи дитину дякувати Богу за кожен день прожитий на землі, за сонце, дощ, достаток на столі, за радощі, за смутки, за тривоги. Любов привий дитині до читання, щоднини з нею Біблію читай, дитину лагідно до Бога навертай, щоб мала з ним приємне спілкування. Навчи дитину Богу довіряти, дитині свою віру передай і кожен день її благословляй, щоби змогла усе лихе здолати. Навчи дитину, але й ти учися. Дитина – відображення батьків, тож хай не буде в ній твоїх гріхів. Трудись, благословляй її, молися. Віддай свою дитину в руки Бога, для Господа дитину посвяти, щоби змогла з Ісусом разом йти, бо Він життя і правда, і дорога. І не страшні уже ворожі стріли, Бог збереже дитину й захистить, і буде пильнувати кожну мить, коли йому дитину ти довіриш.